Все. Нема ніяких ультиматумів. Ми з вами і ми вас не лишимо. Не лишимо.
Такі обіцянки дали матері й дружини своїм чоловікам, які понад місяць знаходяться в зоні бойових дій на Сході.
Не смішно, коли дітей привезли в коробках по вісімнадцять, по двадцять років діти. При чому?
Жінки другу добу перекривають дорогу Чернівці-Житомир у селі Магала після звістки про загиблих в Луганській області буковинців. Кажуть, їхні рідні в зоні бойових дій на Сході вже більше місяця украй виснажені, тому вимагають провести ротацію, заміну військових.
Їхні діти за кордонами повивозили. Най скаже, хоч одного депутата є там син, хоч один депутат поїхав у Донецьку область, ніхто не їде, вони лише нашими дітьми прикриваються.
Працівники ДАІ на місці повідомляють водіям про перекриття дороги та радять їхати в об'їзд. Іншим доводиться чекати.
З пол дванадцятого ми приїхали сюди, вже була дорога перекрита. І це другі сутки стоїмо, не можемо.
Матері мобілізованих тим часом наполягають, протест триватиме, поки на їхні вимоги не відреагують.
Ми будемо стояти до сих пір, поки наших дітей звідти не привезуть. Поки не привезуть живих, здорових.
Майя Гумена, Іван Чижик. Місцевий час.